Всім привіт. Hello, guys. What the fuck? Добре, всім привіт. Сьогодні ми будемо грати від The World. Я його недавно що знайшов. Ну, я тут трошки раз подонатив. Щось мене Roblox позакінчив, спавнив чим менший скін, тим більше куски, і я зробив собі як найменший. Нормальний, красивий. Хто скаже, буде його, і хто не. То не буде. Ну, добре, зустрінемось десь на 100 тисяч. Або ні, давайте подивимось.
Мамочка, мамочка.
На 100 тисяч. Всім привіт! Сьогодні, може, мій брат зайде. Ми сьогодні будемо грати в It's the World. Ти заходиш? Я недавно що його знайшов. Виявилося, що в мене тут тільки максималка 100 тисяч.
Тут якась А, це ти, фанат.
Я питаюся, що в мене з волоссям якась проблема.
О, цукерочка, прикинь, мені випала. От кстати, хто профік мене? Мене нереально обігнати.
Можу я перегну тебе.
І кстати, а ви знаєте, що таке Стіла Апрель?
Та, це така ігра там, де ти <laughs> не годен було вивести з цього, з юз машини, знаєш кого?
Кого?
Й одинокого Лос Мобілеса. Ти весь час вибиваєш Унтріну скелетон. Ну добре, зараз щось якусь ерунду додали, хакерів зламали, і тепер не хто нічого не получить з неї. І всяке таке твориться зараз. А я цю ігру недавно що знайшов. Якийсь прикольний, у мене якийсь фіовий. Не хотів мер бекон зробити, але щось передумала і пішов у Лос Примус. Six Seven на кінці. Офігеть, ти куски тут не переїв. Добре, я буду ховать, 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 ховать. Я не знав, що в мене в цій грі ще є дуже рідкісний цей.
Я вже 1000 накопив.
Ага, не зашвидко.
Не бачу логіки. 99 робоксів. Що тут за 100 робоксів можна купити? 100 робоксів. Але у мене максималка яка? 308 тисяч.
І мені там є у Стила Брейнрот випав телек, Бульбіто Тракторіто гол із цей танком.
Оркадерич. А мені випав тігру лікаря Фортуні. Ар-ар-ар. О, флексити він навчився. Яка в нього, а в нього ж мільйон. Офігети, він флекси. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Не знаю, чи він зайшов на 100 тисяч. А, він ж мій друг то що, а я не бачив. Ні. Інші буде.
Давай оцю. Або цю.
Я голосував за всі карти, які ти. Ога.
Я сьогодні хочу міст поламати. І ще підписуйтесь на наш канал.
Фокуси з Захаром.
Та ми там зняли, як я з'їв лимон.
Так виявилось, що Захар майже з'їв корку.
І це, підписуйтесь у тіктоці до мене.
Збирай, Захар, бабки, станеш багатим.
Дощ.
З грошей збираємо бабки. Угу, бабки з неба ніколи не падають, а в цей раз падають.
Ні, бабочка. Бабки падають.
Ага, він собі тут.
Забагато її уже полетіло.
Добре, я хаваю.
Чуєш, але треба підписуватись на мій цей тікток ще.
Та тебе вже майже кожен знає, хто дивиться це відео. Капець, у мене вже майже максималка. О, привет, привет. Я йому зафлекс тут сальтушку. Так.
А я затанцюю зараз йому. Ага, він вже має 40 тисяч. Я буду робити так, так і. Там па пам пам па пам парарара па пам пам па пам парарара па пам пам па пам парарара па пам пам па пам. Він за карту хотів пасти, але не впав чомусь.
Денис, я тут майже міст поламав.
Для чого? А для чого ламаєш?
Я ламаю міст.
А для чого?
Я не люблю.
Ралі вперед. Добре, коротше, всім пока-пока.